Буквально сьогодні на Ukraine G T A додали Чорну п'ятницю, а разом із нею велетенські скидки та нові кейси. Сьогодні ми потратимо три тисячі гривень донату та три мільйона гривень ігрової валюти на відкриття нових кейсів. Тс, друже, мені тут таке передали, якщо поставити лайкусик та підписатися, збільшується шанс на випадіння нового дропу. Давай перевіримо. Я запрошую тебе грати разом зі мною на Ukraine G T A, сервер Західна Україна, Південна Україна. Спускайся в опис, скачуй гру, обов'язково заходи на мої сервера, вводи промокодик fortis з другого по сьомий рівень та получай сорок тисяч гривень, братанчик, на початку ігри. І так, ми вже на аккаунті, як ви бачите, я знаходжу на аккаунті, зразу скажу, це є на мій аккаунт, і як ви бачите, на цьому аккаунті є три мільйончика і три тисячі гривень донату. Сьогодні, як ви знаєте, додали загалом Чорну п'ятницю і тут багато всього. А саме, ми навіть можемо відкрити еф один, і після чого, як ви бачите, у нас є таблиця Чорної п'ятниці, і тут дуже багато різних комплектів. А також, як ви бачите, в нас є ось така рулеточка, в якій знаходиться нова Lamborghini. Чесно скажучи, дуже сильно собі її хочу. Так, давайте для початку відкриємо першу прокруточку. Загалом сьогодні ми будемо відкривати нові кейси за донатик, але ось тут постараємося трошки також покрутити, можливо, нам повезе. Так, випало нам десять карбованців, це є бонуска, ось, нехай буде, це є безкоштовна, чесно скажучи, така темочка. Заходимо в кейси і нажимаємо по кейсику Deluxe. Одне відкриття кейса нам буде коштувати двадцять дев'ять гривень карбованців. Будемо тримати серйозно кулачки, тому що бачив загалом, що сьогодні дуже багато людям випадало різного дропу і... Ой-ой-ой, дуже близько, дуже близько. Ремкомплект, добре, нехай буде. Загалом бачив, дуже багато людей сьогодні відкривали кейси, їм падали доджі, Ламборджіні, різні скіни, гроші, туди-сюди, комусь там взагалі навіть п'ять мільйончиків випало. Я, чесно скажучи, був трошки в шоці, і я надіюся, що нам сьогодні реально повезе. Нам випадає каністра. Хотілося б дуже сильно бачити на цьому аккаунті реально Ламборджіні нову. Навіть собі не можу уявити, скільки коштує приблизно ось така нова Ламборджіні. Так, у нас тут пролітає загалом і нам випадає тисячу ікс пі. Окей, не будемо втрачати надії, так як в нас на балансі ще дуже багато донат валюти та й загалом валюти ігрової. Так, пролітає п'ятдесят тисяч гривень. Нормально. Для початку я би хотів сильно вибити, напевно, наушники або скін Коломойського. Опа! Опа, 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 знову ремочка падає. Ай-яй-яй. Так, крутимо, мутимо і нам випадає знову каністра. Реально, нам випадає знову, на жаль, каністра. Відкриваємо далі та тримаємо кулачки. Реально хочеться, щоб випав хороший дропчик. Опа, пролітає. А, занадто швидко пролітає, це дуже погано. Думав, хоча б гроші випадуть, но не випало, на жаль. Ми вже відкрили буквально на чотириста гривень і нічого поки що немає. Нічого реально поки що немає. Опа.
Опа, близько. Скін Коломойського. Опа, братва, а це вже чиназис, а це вже чиназис. Давайте для початку візьмемо. Вітаємо, ви вибили скін Коломойського. Дякую, дякую, друзі. Так, о, чиназис, нормальний тіпочок. Та його шия, в нього шиї нема. <laughs> Нормально, чиназис. Залишається всього-навсього зараз до нього ще вибити навушники і Ламборджині. О, наушнички! Дякую. Мене почули, мої слова загалом були, братва, почуті. Надіваємо зразу на голову, так, на голову надіваємо зразу ось такі прекрасніші наушнички. Ось о, братва, ось о, Коломойський готовий. О, нормально. Чисто вибіг собі на пробіжечку, знаєте. Ну що ж, продовжуємо відкриття. Відкриваємо далі. Будь ласочка, дайте мені ще ламбу або п'ять мільйончиків і буде чиназис, буде реально чиназис. Мотивація все-таки, знаєте, на початку вже відкриття вроді би є, це є дуже навіть добре, бо мотивація це є завжди добре. Так, нам випадає тисячу досвіду, досвід лишній не буде, прокачаємо левел на цей аккаунт. Опа, нам випадає одна каністра. Бляха, я думав, випаде вініл з доларом, але, на жаль, випала одна каністра. Так, нас тут прокручується. Напевно, вже до машини не докрутиться. Докрутиться максимум, та, як я і говорив, до каністри. Ну, крутимо далі. Не прям же тут такі погані призи, хоча ось ті каністри, ремкомплекти, ну, не дуже, але вони пролітають, слава Богу, вони нам не падають. Ага, тут все, що тепле, нам пролітає. Окей, окей, окей. Тим часом на нашому балансі вже, як ви бачите, дві тисячі гривень. Ой-ой-ой, дуже близько. І, чесно скажучи, я думав, випаде ламба, але випав ремкомплект. Окей, нехай буде. То крутиться. Ні-ні-ні-ні-ні, бляха, близько. Жорстким типу. О, блін, думав близько, йо-майо, прикиньте, ремка випала. Ну що це за зрада? Питання, що це за зрада? Чому воно знов так прокручується? Чому не Ламборджині? Аво, аво, аво. Ай-яй-яй! Блін, ну дуже близько було. Дали би один мільйончик, було б вже приємно. Ну реально близько було, дуже близько, я би навіть сказав. О, вініл це вже добре. Нам вініл ще загалом не випадав. Вініл це є добре. Ну, він виглядати має, дай Боже здоров'ячка. Так, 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 прокручується. Ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, блін, ну ти смішний. Знову ремка мене байтить на машину, ну реально. Так, випадає нам тисячу досвіду. Ага, добре, давайте ще прокручуємо. Гроші у нас, як ви бачите, загалом стрімко, но помалу зменшується. І, е, так, все смачне пролітає. Ну йо-моє, от реально, що це за моменти? Мені не подобаються ті моменти, коли все смачне пролітає і залишається просто фігня. Ну це реально не цікаво. Після цього я довго ще крутив, старався вибити хороший дропчик, но, на жаль, нічого мені з цього не випало. Ну я вважаю, що це неможливо, це вже все, це вже неможливо, воно вже пролітає, вже, на жаль, все. Ми на цьому закінчуємо нашу історію з донат-валютою. Які ми загалом можемо зараз зробити висновки? Ми відкрили на три тисячі гривень донату, нам випав всього-навсього ось цей скін Коломойського. Як ви бачите, п'ять пар наушників, не враховуючи мого, який на мені знаходиться, Після чого п'ять вінілів доларів, тут куча всього такого, ще також емочки випали, точніше селерчики. Я не знаю, як ті шанси працюють, як воно видає, але бляха якось та й так погано видало. Один скінчик, рахуйте, нам випав. Ну що ж, давайте приступимо до другої частини відкриття, а саме відкриття за ігрову валюту. Як ви бачите, є кейс халявний, двадцять дев'ять тисяч гривень, одне коштувати буде відкриття. В цьому кейсі замість Lamborghini знаходиться Dodge Challenger. Е, знаєте, хочеться тако побути, скажімо так, Домініком Торетто. Накинемо собі вініл на Dodge і будемо розсікати як Домінік Торетто. Перший прокрутик наш залітає і пролітає нам дуже багато всякого, а випадає нам вініл долар. Окей, окей, для першого прокрутика досить непогано, вініл долар вірно щось коштує, якось він та й ціниться, та й продати ми його зможемо. Окей, тим часом відкриваємо наступний наш прокрутик та будемо дивитись, що нам загалом буде випадати. Так, і прокручується дуже близько, дуже близько до доджа. Знову нас байтять, так само як на кейсі Lamborghini, тут тепер мене також байтять, ну, на Dodge. Це, напевно, на кожних так кейсах працює, я не розумію, як, для чого так байтити, та дайте того Доджа і все, і нехай собі людина потішиться. Ну та, звісно, якщо б кожному випадав Dodge, було б не цікаво, тому, ну, для того придумали спеціально якісь там шанси, туди-сюди, але шанси, як ви бачите, на мене не працюють, вони працюють на когось іншого. На минулому відкритті мені також не випала машина, випали хіба скіни і аксесуари, тут випав тільки один скін. Так, все цікаве, звісно ж, пролітає, гроші пролітають і нам падають наушнички чи назас. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой, знову ремка, знову ремка. Окей, давайте тоді зайдемо тако на Чорну п'ятницю. Як ви бачите, у нас тут є закарбованці і за донат валюту. Давайте відкриємо один ось такий кейсик, точніше не один, а пару відкриємо і надіємося, що випаде зразу Lamborghini з першого прокрутика. Ну реально, буде, дай Боже, здоровечка. Так, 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 опа, випадає вініл долар. Але вініл долар, долар загалом у нас є. Слухайте, а ціна не збільшилась? А ціна не збільшилась. А, вже двісті п'ятдесят зняло, бачите? А воно мені показало, що воно сто коштує. Ого, сто тисяч гривень падає. Так, давайте я її оновлю, тому що вона мене загалом забагалась. п'ятсот тисяч гривень? Ого, воно мене знову заскамило. Наушники падають за п'ятсот тисяч гривень. Ви що, прикола тянете? Давайте, пофіг. Ну, мільйончик, блін, ну, звісно, дуже багато. Ми б могли дуже багато чого прокрутити, но полетіли. Один мільйон потратив, братва. Один мільйон кручу зараз просто на рулеті. Мені тут взагалі може випасти сто тисяч гривень. Давай. Давай. Бля, мені випав мотор п'ятий, прикиньте. Я не знаю, скільки він коштує, але я думаю, точно не мільйончик. Окей, ну в принципі, хто не ризикує, той не п'є шампанського. Ми прийшли сюди, щоб що? Ризикувати і пробувати. Для того я записую для вас ролик, щоб зробити контент, щоб вам було цікавіше. День такий, або вже дуже багато хто вибив. Ой-ой-ой-ой-ой, дуже близько, та ю-мою. Таке враження, братва, що там взагалі стоїть якийсь бар'єр, який мене не допускає до того доджа або ж до тої самої ламби. Ну, на жаль, нам випадає каністра. Крутимо далі. Лишається у нас на балансі триста сімдесят п'ять тисяч гривень. Прокрутили ми дуже багато, шанси зменшуються, самий головний сок пролітає, падає один день преміум віпки, на жаль. Ех, що маємо, то маємо, крутимо далі, надіємось, надіємось на хороше. На балансі шість тисяч дев'ятсот гривень, послідній прокрутик, і наша історія закінчена. На балансі шістнадцять тисяч гривень і, як ви бачите, два карбованця. Знаєте, хлопці, це все дуже дорого. Я не знаю. О, я ще ригаю. Ну да, це чисто я зараз ригаю від того, що я відкривав і мені випав кал просто. Ну, я реально якийсь невезучий. Братва, а за таке лайкусик треба поставити сто процентів. Як ви бачите, випав не дуже хороший дропчик. Я трошки розчарувався, ну ваш лайк трошки, знаєте, підніме мені мотивацію. Ну що ж, друзі, всім дякую за перегляд. З вами був Fortis, зустрінемось в наступних відеороликах.